Біла стрічка, крок тридцять, є така?
Немає, друзі, немає попиту і немає стрічки. Якщо вам потрібно, будь ласка, ви ж маєте розуміти, що ми робимо стрічку під попит. двадцять сантиметрів великий, це найбільший попит, дев'яносто відсотків в основному це двадцять сантиметрів забирають. десять сантиметрів, ну, як ми бачимо, білу однаково беруть, бо це полуничники. А от тридцять сантиметрів це в основному тільки баштанні культури.
А, так, але якраз, можливо, ми розглянемо цей варіант. <clears throat> Великі бухти, два з половиною кілометри, три кілометри по тридцять сантиметрів. Чому? Тому що під кавун, наприклад, кладуть під прозору плівку.
В цьому і проблема, друзі. Знаєте, чому кладуть прозору плівку? Тому що вони економлять на плівки. Чесно, кавун росте значно краще на чорній плівці, але чорна плівка коштує на двадцять відсотків дорожче. Тому кладуть е, прозору плівку. І якщо ми зараз запропонуємо клієнту офігенну білу капельну ленту, то він мені скаже, та навіщо, мені треба саме дешева. І, і ми залишимось самі з цією білою капельною лентою. Тому, друзі, от обирайте якісне і не робіть собі проблем.